Привіт, з вами Carno. Сьогодні ми в парку динозаврів. У мене фільмував тут Тірекс, на якому можна сидіти, ну, він типа перехиляється. Оце пахіцефалозавр. Ми вирішили тут устроїти битву. От. Ставте ваші ставки, за який виграє. Тут про нього написано. Яйце динозавра, яке вже вилупилося. А тут дилофозаври зі своїм яйцем. Тут, кстати, десь є гніздо. Вон. Там гніздо. Вони ж, кстати, можуть рухатися. Це і взагалі ж не знаю. Тут огорожа, на жаль, за неї залазити не можна. Десь. Отут тут скелет Тірекса. Не знаю, чи справжній, чи пластиковий, я до нього не торкався, тут загорожа. А отут тут гіганотозавр гігантський. Подивіться, який він великий. Кстати, він може з'явитися в наших фільмах, так що ставте лайки і підписуйтеся. Отут тут кістки динозаврів торчащі з землі. Тут ще такі великі. Тут олені. Олені не статуї, а живі. Тут самка. І, кстати, оленів можна через решітку гладити. Ну, не хочу. І тут самець. Самця я вже гладив. О, зараз попробую ще раз погладити. А, тікає, не хоче. Там ще одна самка. І самець ще один. От його гладять. Що ж ви всі тікаєте від мене? О, я погладив. Ну, бачите. Так, з ними там граються, гладять. От. Ну, потім вам покажу тепер ще динозаврів. От, он. Це маленький оленя. Зараз приближу. От, бачите. Ну і вертаємося до динозаврів. Це алозавр. Це тарбозавр. Кстати, тарбозавр в наших фільмах є. Ось алозавр. Про тарбозавра не написано. А оце гігантська кістка, от дивіться, який. А мені 20 років. О, дивіться, який. Це, напевно, якогось. Тут паразавролофи. Кати, якого Тирекс, це брахіозавр десь. От, до них можна заходити. Паразавролофів. Клас. А оце от гігантський череп гіганотозавра. От, бачите. Це кецалькоатль, саме більше літаюча рептилія. Тут, правда, написано, що це птерозавр. Но все одно кецалькоатль це птерозавром був теж. А це трицератопс. На ньому можна їздити, він так само перехиляється. Його ще можна гладити. Він ніби якийсь антистрес. От око закрив. Він дуже м'який і приємний на дотик.
От зараз на нього сідаю. Він тут, кстати, порваний вже. Вже хтось, наверно, пробував без сідла, не на нього, а просто. О, для цього є оця ось штука, щоб його не порвати, як дехто вже зробив. Це анкілозавр. Кстати, анкілозавр мали додати в T-Rex 3, ну, відмінили. От анкілозавр. Анкілозаври жили в гірській місцевості. Вони дуже захищені від динозаврів, через то ніхто на них не нападав. А це маленький трицератопс, який яйця вилуплюється. Всі динозаври на дотик м'які. Ото тут написано про їхні яйця і саме яйце. А ото тут літак, на який напали два ютараптори. А там ще є третій всередині, кстати. О, дивіться, який він. І тут хребет і ребра брахіозавра. Це стегозавр. Маленький стегозаврики ще є. Це Рекс. Більше похожий на мегалозавра з нашого фільму. Це маленький брахіозаврик, а там великий брахіозавр. Він, кстати, недавно вилупився. Це маленький Тірекс, маленький трицератопси, великий трицератопс. Це птеранодон, птерчик. Вот, птеранодон. Ну все, ради всіх.